Вітання! Я Світлана, ви дивитеся Бігус Інфо. Нарешті! Слово, з якого хочеться почати цей випуск. Мова про допомогу Сполучених Штатів Америки для України, яку не могли ухвалити, проголосувати, погодити майже півроку. І цей пакет допомоги дуже важливий для нас. Він передбачає гроші, військову техніку, боєприпаси та ракети, які нам необхідні ще на вчора. Крім того, цей документ нарешті змінює риторику наших партнерів з «дозволити Україні вижити» на «допомогти Україні перемогти». Бо тепер ці тези підкріплюються юридично. І якщо ви думаєте, що це просто слова на папірці, то це якраз ті самі слова, які можуть прискорити будь-які рішення стосовно американської допомоги Україні в майбутньому. І в теорії цей законопроєкт має убезпечити нас від таких ситуацій, як зараз – півроку чекати на схвалення пакету допомоги. Цей документ не дозволить відкладати на потім питання України, а змушуватиме президента Сполучених Штатів та обидві палати Конгресу реагувати негайно. Ви вже, напевно, бачили якісь новини, і вони оптимістичні, але якщо не читали повний документ, не гугліть, ми пояснимо. В цьому відео ми зібрали основне, що потрібно розуміти, і поки ми не почали переповідати вам оті 49 сторінок офіційного документу, спокуха, це буде не так нудно, як вам здається, підпишіться на наш канал. Нам завжди приємно, коли підписників стає більше, бо це допомагає нашому Ютубу розвиватися. А тепер полетіли! Отже, почнемо ми говорити про цей великий багатомільярдний пакет не із загальної суми та інших важливих для нас механізмів, які відтепер регулюватимуться. Почнемо з того, що є видатним, що раніше здавалося занадто амбіційним. Американський конгрес нарешті зобов'язує президента якомога швидше передати Україні ракети «ATACMS» великої дальності, якими ми можемо влучати на 300 кілометрів глиб Росії. Якщо ви слідкували весь цей час за передачею зброї від партнерів, ви пам'ятаєте, що раніше Штати відхрещувалися від передачі Україні далекобійної зброї, і кожного разу була навіть нерозмита відповідь «ну, ми не знаємо, треба подумати», а було чітке «ні». Бо це ж розсердить Путіна. Але от зараз американські далекобійні ракети на крок, величезний крок, ближче до того, щоб побачити Кримський міст, або запалити на військовому аеродромі в Криму, або і те, й інше. Я просто нагадаю, в окупованому Криму є 4 військові аеродроми. Джанкой, на якому вже квітне бавовна, аеродром Гвардійське, де десятки ворожих літаків, ще аеродром Саки, де базується полк російських винищувачів, Бельбек, на якому і бісячі Су-24, і бомбардувальники Ту-22, Ту-95, Ту-160.
Бо буде ой-ой, буде невыносимо. Welcome back to Россия.
Щодо передачі ATACMS є важливий момент. Конгресмени залишили за Байденом право відмовитися передавати ракети Києву, якщо на це є безпекові обґрунтування, тому передбачити розвиток подій неможливо. Проте навіть з цією умовою пакет допомоги США – це вже карколомна зміна і те, що нам дуже і дуже потрібно. Ба більше, цей документ справді історичний, бо нарешті в ньому зафіксовано, що Росія не сама воює у цій війні проти України, а робить це за підтримки Ірану, Китаю, Північної Кореї. Отже, логічно буде почати з передісторії того, що 6 місяців відбувалося у Конгресі США і чому американці так довго пережовували. У деталях зупинятися на цьому і перерозповідати, що весь цей час відбувалося у Вашингтоні, ми не будемо, але якщо коротко, то було це приблизно ось так. Давайте дамо Україні все, що треба, це ж питання безпеки у світі, казало проукраїнське крило у Сенаті. Кордон з Мексикою ближче, ніж кордон з Росією, альо, казали прибічники Трампа.
Що робить, що робить? Мене після цього звільнять чи ні?
Казав спікер Палати представників Майк Джонсон. Я прийшов сюди, щоб з'їсти морозиво і підписати законопроект про допомогу Україні. Як бачите, морозиво я вже їм. Казав Байден. А давайте боротися з Тіктоком, казали представники республіканської партії.
Ну все, тепер мене точно звільнять.
Казав Майк Джонсон. У нас є таємна інформація, що ситуація в Україні критична, заявляв Комітет розвідки Сполучених Штатів і закликав негайно передати Україні пакет допомоги.
I think providing lethal aid to Ukraine right now is critically important. This is not a game. It's not a joke. We can't play politics with this. We have to do the right thing.
Я все правильно зробив?
Майк Джонсон дав зелене світло законопроєкту про допомогу штатів Україні. Після чого Палата представників оприлюднила текст законопроєкту з пакетом допомоги на понад 60 мільярдів доларів і ATACMS.
Виконуй пуск.
Отже, що передбачає цей пакет? Загальна сума – 60 мільярдів доларів. 23 мільярди на поповнення озброєння та запасів США. Так, третина пакету допомоги штатів Україні – це гроші самим штатам. Але саме з цих арсеналів зброї у майбутньому Америка зможе надавати військову допомогу Україні. Нам це підходить. Майже половина з усього пакету допомоги – 27 мільярдів доларів. Це вже військова допомога нашим Збройним силам. Близько 8 мільярдів – бюджетна допомога. Це саме та частина, в якій ви часто могли чути кредит, а не грант, чи грант як кредит. Зараз скажу лише те, що ця сума прописана в документі, а за кілька хвилин поясню, в чому суть.
І якщо цифри вас не вражають, то ви вже геть розбаловані, американський бюджет теж не безмежний. Але давайте подивимося детальніше, це вас навряд вразить, проте зацікавить. В оцих цифрах ховаються кілька механізмів, які пояснюють, як цей пакет допомоги працюватиме. По-перше, виробництво та закупівля нової, а також ремонт і переобладнання старої зброї для України і США. Це для нас більше як впевненість у завтрашньому дні і довгострокова перспектива, бо на виготовлення та ремонт потрібен час, і ця зброя не потрапить безпосередньо на поле бою швидко. Але водночас нам є звідки цю зброю просити, і це вже добре. І така схема зафіксована на 1,5 роки вперед. Водночас, якщо американські виробники вже мають на власних складах готові снаряди або ракети, які готували до держзакупівель, то такі постачання можуть бути швидкими. Найбільш актуальна для нас лінія в законопроєкті – це, звісно, допомога ЗСУ просто зараз. Тобто документ дає можливість Білому дому передавати Україні зброю, яка вже є в Пентагоні, але лежить на американських складах. І так як американські конгресмени прописали у документі собі досить велику суму на поповнення запасів, то віддавати старе, але робоче, а замість нього виготовляти нове вигідно і нам, і Сполученим Штатам. Тим паче, ми все одно те нове згодом заберемо, коли воно зістариться. Чому цей момент важливий? Бо у нас вже була проблема з поставкою американської зброї, саме через те, що ми ледь не спустошили арсенали США, і вони просто-напросто не могли дозволити собі віддати останнє. Тепер цю проблему можна вважати вирішеною. Ба більше, цей прописаний механізм віддати, що є, і на його місце закупити нове, тепер дозволить нам використати й ті гроші, які ми досі не використали з попереднього пакету допомоги. Бо тоді Сполучені Штати не мали коштів на поповнення своїх запасів. Мова про 4 мільярди доларів. Це десь 1000 хаймерсів або ж десяток патріотів. Коротше кажучи, це робоча схема, яка відтепер допоможе нам отримувати зброю з мінімальними затримками. І крім цього, ще й отримати, що так і не доїхало.
Ще не вмерла України.
Ще цікавий момент, про який варто сказати. Штати передбачили закупівлю обладнання для повітряних сил. Це може означати, що вони планують переобладнати сучасною авіонікою винищувачі, які очікують Збройні сили України. Крім цього, в цей пакет допомоги входять снаряди на майже 6 мільярдів доларів. Для розуміння, це понад 1 мільйон 700 тисяч снарядів 155-го калібру.
А також в цьому пакеті ракети на майже 3 мільярди доларів. А це приблизно 14 тисяч ракет для «Хаймарс». Так, я обіцяла більше без цифр, але не усі формулювання у законопроєкті прописані детально, зі зрозумілих безпекових причин, а не сказати за снаряди та ракети у цьому відео не можна. Бо з ними у нас критична ситуація, і цей пакет допомоги вирішить ситуацію в нашу користь. А ще ATACMS. Право постачати їх Білий дім мав і раніше, але бажання це робити у команді Байдена не було. Та й Конгрес донедавна не був прибічником такого кроку. Зараз же щира подяка українським дипломатам, лобістам проукраїнському крилу в Сенаті, бо продавили ATACMS. Щойно це стане практично можливим після початку дії цього закону, президент Джо Байден має передати ATACMS далекої дії для того, щоб допомогти у самозахисті та для досягнення перемоги над Російською Федерацією. Варто сказати, що у Байдена залишається можливість відмовитися від передачі, але лише якщо це шкодитиме безпеці США. Знаю, що ви скажете, безкарність Росії шкодить безпеці США і всього світу загалом. І це, звісно, так. Але давайте чесно, Білий дім досі побоюється Росію, а наближеність до президентських виборів лише підкреслює навіть найменші страхи. Водночас нам раніше і «Хаймарс» не поспішали передавати.
Із Америки приїхав наш надійний побратим, познайомтеся із ним. Хаймарс!
Отож, чи це той пакет допомоги від Сполучених Штатів, який нам був потрібний? Так. Навіть більше скажу, в нашій осі координат це прям пакет з пакетами. Бо це навіть краще, ніж деякі експерти протягом цих півроку сперечань у Конгресі очікували. Це однозначно те, що нам потрібно зараз, те, що буде працювати на кілька років вперед. Так, тут є позика, вона стосується 8 мільярдів невійськової економічної допомоги. Позика – це те, що доведеться повертати, але умови нам підходять. Документ передбачає, що президент Сполучених Штатів за підтримки Конгресу може списати половину нашого боргу, а це майже 4 мільярди, після 15 листопада. А ще за півтора роки, у січні 26-го, за тією ж схемою, за волі президента та підтримки цієї волі Конгресом, можна списати й іншу половину суми. Але питання, списувати чи ні, буде вирішувати вже новий американський президент. Логічно, вас може мучити питання, чи відрізняється сума допомоги в цьому пакеті від того, який був ще півроку тому.
Ні. І це найбільш болюче. У новому законопроєкті залишилася та ж сума допомоги, ті ж 60 мільярдів. І схвалений цей законопроєкт був ще у лютому. У цьому всьому є важливий нюанс. Цей пакет допомоги ми очікували ще минулого року. І поки йшли оці всі суперечки, торгування умовами, що хоче верхня палата, що хоче нижня палата, ми втратили 6 місяців, півроку війни, втратили деякі території, на які прорвався ворог, бо у нас не було зброї, на яку ми чекали. Тепер нам потрібно ще більше зброї, бо втрачену територію доведеться повертати. Деякі населені пункти за цей час зруйновані росіянами вщент. Їх більше немає. Трипільської ТЕС теж більше немає, а з нею ще кількох потужних ТЕС, ушкоджені ГЕС. Тобто немає третини генерації електроенергії. Ключове у цій затримці – політика. Демократи та республіканці, Байден і Трамп весь цей час мірялися силами. Амбіції бути першою країною світу десь дуже не дотягують до спроможності.
Will you shut up, man?
Who is your listen?
Тут треба сказати для повноти інформації, що цей пакет допомоги стосується не лише України, хоча нам тут найбільше дісталося, всього пакет США 95 мільярдів доларів. Паралельно з 60 мільярдами для України, 26 мільярдів доларів Ізраїлю і 8 мільярдів доларів Тайваню. Просто в ході суперечок в Палаті представників цей пакет розділили на кілька. По кожному написали свої окремі законопроєкти і вже кожен окремо виносили на голосування. Допомога Україні, Ізраїлю, Тайваню, плюс окремий законопроєкт про ленд-ліз, конфіскацію російських активів і заборону Тіктоку.
Ну, добре, от зараз вже проголосували. Та коли ми отримаємо то все? Ще за півроку?
Тут важливо розуміти, що Палата представників Сполучених Штатів Америки працювала без вихідних. Знаю, це не викликає співчуття, бо не треба було затягувати це на півроку. І враховуючи, що нашому законопроєкту треба ще раз пройти Верхню палату Конгресу, тобто Сенат, то повторне і вже фінальне голосування має скоро відбутися. А далі документ має підписати Байден. І вже після цього піврічне каламучення води нарешті припиниться. На цьому сьогодні все. Не забувайте про вподобайки і поширення цього відео, і обов'язково пишіть в коментарях, чи заходить вам цей формат. А якщо дуже заходить, ставайте спонсором нашого каналу або ж долучайтеся до підтримки на BuyMeACoffee або сайті. Всі лінки, як завжди, під відео. Побачимось!